Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Оберемок Иван, і в цьому відео я розповім про нову послугу від мене, від моєї компанії, яка називається Консультація MS Project Pro. Я маю доволі великий досвід, понад 25 років в проектному управлінні. Я працював як проектний менеджер, впроваджував багато корпоративні системи управління проектами на базі продуктів від компанії Microsoft. Що я замітив? Що більшість із нас використовує можливості програмних продуктів, таких як Microsoft Project Pro, на 10, ну максимум 12%. Повірте, цей продукт не тільки простий і гнучкий, він ще і досить ефективний. Там є такі функції, як автоматичне вирішення ресурсних конфліктів. Ви можете по-різному описати витрати вашого проекту, оптимізувати строки виконання вашого проекту. Все це є в Microsoft Project Pro, і ви можете все це використовувати. Ми можемо взяти ваш проект, пройтися по завданнях, витратах, ресурсах проекту, подивитися, які ви використовуєте структури, додати корпоративні стовпчики, які допоможуть вам планувати, управляти проектами, створити звіти. І все це дозволить вам швидко і якісно планувати і управляти вашими проектами. Я впевнений, що це оцінять як колеги, так і керівництво. Треба зростати як спеціаліст, і Microsoft Project Pro разом зі мною може вам в цьому допомогти. Окрім того, ми можемо розробити шаблони планів графіків. Шаблони дуже крута річ. Чому? Тому що ми можемо зробити шаблон, який може мати структуру, вже готові набори робіт, витрати, ресурси. І вже коли вам прийшов запит на проект, ви міняєте тільки декілька параметрів і отримуєте вже готовий план графіку. Тобто зранку керівництво дало запит на розробку плану графіку, а під вечір ви можете вже принести готовий розроблений план графік на десятки і сотні завдань. Я впевнений, що це керівництво, звичайно, оцінить. Так от, все це входить в послугу консультація MS Project Pro. Як скористатися цією послугою? Заходите на мій сайт oberemoki.com, послуги, консультації MS Project Pro. Далі ми чекайте, ми маємо з вами познайомитись. Для цього натискаєте вхід, реєстрація.
Описуєте свої дані, заходите на реєстрацію і потрапляєте вже в свій кабінет. Після цього вибираєте консультації MS Project Pro. Спускаємося донизу, тут є кнопка «До сплати». Ви можете оплатити карткою, це дуже зручно. Або звернутися за електронною адресою, ми проконсультуємо, як це зробити. Після того, як ви оплатили, ви потрапляєте до кабінету. Буде створена консультація, заходите на неї, редагувати і вибираєте час. Зверніть увагу, що є часовий пояс. Ви можете вибрати інше місто. Наприклад, у вас міжнародний проєкт, ви знаходитесь в іншому місті. Вибрали місце, встановити час. Після цього система перераховує години, відкриваєте і вибираєте годину, коли ви хотіли отримати консультацію. Хотів би вам порадити вибрати наступний день, тобто не сьогодні на сьогодні, а наступний день, бо в більшості випадків у мене зайнятий поточний день, щоб ми так точно могли провести консультацію. Вибрали день, вибрали час, нажали «Зберегти», і система автоматом створить цю консультацію, поставить час і створить посилання на Zoom. В назначений час відкриваєте це посилання, натискаєте на нього, відкривається Zoom. Ми проводимо консультацію. Ви можете самі набирати або дати мені дозвіл на редагування. Я можу допомогти вам в користуванні Microsoft Project Pro. Після цього ви отримуєте план-графік. Ви можете, дивлячись від вашого запиту, так, отримати звіт в Microsoft Project Pro, а також запис, тобто відеозапис нашої зустрічі. Ви можете переглядати, дивитися потім, як ми це робили, якщо захотіли ви повторити. Тривалість нашої зустрічі 1 година. За одну годину, як показує мій досвід, можна вирішити всі питання, ну, основні ключові, ті, що зараз горять, можна вже попрацювати і відповісти. Не забувайте, отут при редагуванні, дивіться, є можливість записати свої побажання, що вас хвилює, чого б ви хотіли досягти, що отримати. Це дозволить мені підготуватися і вже коли буде проводитися зустріч, Я швидше буду вам відповідати, бо знаю, що бачу ваш запит, чого ви чекаєте від нашої зустрічі. Якщо будуть якісь питання по створенню консультації, по оплаті, я повторюю, є e-mail і є мобільний телефон. На цьому мобільному телефоні є Telegram. Ви можете написати в Telegram, і ми відповідаємо, консультуємо, допомагаємо вам в організації цих консультацій і зустрічей. Як бачите, все доволі просто, і я впевнений, що ми з вами зустрінемося, поспілкуємося, і я допоможу вам зростати, стати суперспеціалістом в проектному управлінні, показати керівництву, що ви цінний спеціаліст, що вас треба берегти і підтримувати. На цьому все. Гарного дня і успішних проєктів. До побачення.